Привіт всім глядачам мого каналу. Вирішив я записати невеличке відео. Ну, для тих, хто питає мене, де я пропав, чому відео нових немає, як поживає міні-кемпер. Ну, як бачите, я живий, здоровий, а відео нових не виставляв, бо якось було не до того. Як ви всі знаєте, в нас в країні війна. Тому якось і навіть немає бажання щось кудись тим міні-кемпером їздити, щось знімати. Бо весь вільний час хочеться використати для того, щоб бути корисним для своєї держави. На рахунок кемпера скажу, що от подивіться на нього, він в принципі нормально виглядає і почуває себе нормально. Майже весь цей час він стоїть в гаражі. Ну, тепер тільки його трохи витягую, щоб проїхатися, трохи його там розрухати, щоб не було ніяких проблем. Бо колись стояв довго в гаражі, то там почалася електрика трохи мозги компенсувати, як то кажуть. Там замок запалення тоді міняв, пам'ятаєте, там я виставляв. Ну, в принципі, зараз тако його використовую трохи по роботі, щось там вожу, якісь меблі і так далі. Ну, в принципі, що ще скажу. Трохи там не пам'ятаю, що я показував, що розказував, які там зміни є. Ага, є трохи зміни. От, наприклад, от тут той столик я вже трохи поміняв. Зробив отаку велику шуфляду. Тут є така типу кришка, що якщо би потрібно було, то тут можна використовувати як невеличкий столик. Ну і крім того, це якщо от стояча робота, скажімо так, біля нього. А якщо хочеться присісти, тоді є от такий столик. Тут можна поставити крісло, і це от столик для, скажімо, для сидячого положення. Ну, але в принципі це ще треба трохи досконалювати, бо я так, бачите, зробив то з ДСП. Ясне діло, що мав, то з того і робив. Але це дуже важка конструкція. Ну, в принципі, для машини то не важко, але з другої сторони, що от коли їдеш, то є нюанси, воно його там розбовтується. Ну, я тут, ви бачите, отаку резинку зробив, щоб закривати. Але це все одно не вистачає, і треба щось жорстке таке робити, щоб міцно трималося. А ще краще зробити це з фанери якоїсь тоненької, воно буде легеньке, буде суперово все. Тут можна, ясне діло, оце все зняти, витягнути шуфляду повністю, якщо треба багажник великий. А, що тут? Шторки ще у нас є, появилися, в принципі. Ну і що тут ще такого? Ну, зараз. А от, до речі, от по роботі, навіть не по роботі, а оцей столик то планую відвести волонтерам, які допомагають нашим військовим. Думаю, їм пригодиться їм. Що я хотів показати? А, зробив трошки підсвітку, типу таку якусь ліпшу. Тут. І так само отут замість тої старої на лампочках.
А, сигнал. Ще покажу. Ну, тут з того боку не буде видно, ні, не буде видно ніяк. Не хочу то все піднімати з багажника. Трохи воював я з тим карбюратором. Ну, в загальному машина тут працює нормально, єдине, що великий розхід. Я вже стільки там їздив до майстрів, всі бояться до нього лізти. Якось то я набрався смілості та й зняв там кришку, трохи почистив, там підмастив прокладку, трохи поправив таке. І в принципі ніби стало трохи краще. Я там ще почав воювати з підсосом тим автоматичним. Переробив його на такий ручний, щоб тросиком підсос включати, виключати, бо щось я замітив, що певно той підсос не завжди виключається. І машина їде типу як на підсосі довший час. І думаю, через це і розхід більший, і деколи він стріляє в глушник. То думаю, теж через той підсос, що воно підсос перекритий, заслонка перекрита, і більше бере бензин, і коли скидаєш газ, ота вся бензинка стріляє. Ну, думаю, що в тому проблема. То тепер буду тестувати, пробувати їздити і подивимося, що там буде по розходу. Ще пару слів скажу, тут мав роботу з люком. Тут, як бачите, на сідушках, не знаю, чи буде видно, плями трохи є. Коротше, текла вода через той люк. І довелося мені його трохи там підшаманити. Зняв я його, знайшов там пару отворів, вже така корозія намічалася. І певно, що туди і текла вода. Я там його скловолокном та й поліефірною смолою заліпив. Ну, крім того, я вже казав, тут я тут все замастив, пам'ятаєте ті шви. І вода не мала куди діватися, і тепер довелося отакі отвори поробити, щоб вода витікала там з середини, там де вона попадає під люк. От, в принципі, от така історія. Машинка є. Чекаємо кращих часів, чекаємо перемоги пошвидше, і тоді вже буде щось більше зніматися і показувати ту машину і сам відпочивати, як то кажуть. Добре, дякую, що питаєте за мною, цікавитесь. Дякую, що не забуваєте. Все тоді. На цьому все. Слава Україні! Слава нашим героям-захисникам! Чи цікавить ваша думка, от як поступити в такій ситуації? Чи варто знімати відео і виставляти, чи ні? Тут думки розділилися, дехто вважає, що не варто, час такий тяжкий. Інші кажуть, навпаки, треба щось позитивне людям показувати, якийсь відпочинок, якось відволікати людей. Так що не знаю, от цікавить ваша думка. Напишіть, що ви про це думаєте.